Вітаю вас! В ефірі передача «Проскурівські смаколики» і ми відроджуємо смак подільської кухні. І сьогодні ми завітали до ресторації Шпігеля, аби приготувати начинку по-подільськи. Сьогодні у програмі «Таємниці будинку Ісаака Шпігеля», начинка по-подільськи вибір гурмана чи повсякденна українська страва, а також умови отримання подарункового сертифікату від ресторації Шпігеля. У самому серці Хмельницького розташувався затишний та гостинний заклад «Ресторація Шпігеля». Тут відчувається дух історії та традицій. Страви, які вам пощастить там скуштувати, є унікальними, адже їх рецептура є старовинною, проте подається у сучасній інтерпретації.
За рецептом подільської кухні ми їздимо по всій Хмельницькій області, спілкуємося з старожилами, люди розказують, що коли вони їли, що було в ті чи другі часи модно на столі наших людей. І мало того, кожна людина може прийти в ресторацію Шпігеля і залишити свій рецепт подільських страв.
Три роки назад пан Володимир вперше почув про історію будинка Ісаака Шпігеля. І тоді йому на думку спало поділитися з хмельничанами та гостями міста цікавими історичними фактами. Адже наше місто має багато насичену подіями історію. Крім того, кухня, яка була у Проскурові, відрізняється своєю полікультурністю. Тому ресторація зробила ставку на старовинні подільські страви – якісні, смачні та корисні. дванадцять працівників кухні готують для відвідувачів не просто замовлення, а історію у стравах. І сьогодні для телеглядачів проскурівських смаколиків шеф-кухар Михайло Яровий розкриє таємниці приготування начинки від ресторації Шпігеля.
Сьогодні ми будемо готувати подільську начинку, яку готували наші дідусі, бабусі. Якби це дуже старий рецепт, і сьогодні ми її приготуємо, щоб потішити наші животи.
Для приготування начинки нам знадобиться свинина, бажано вирізка, цибуля, куряча печінка, хлібні сухарики, масло вершкове, яйця, молоко, масло рослинне, сіль, перець та коріандр. Спочатку готуємо сухарики з білого хліба, підсушуємо їх у духовці. Ріжемо м'ясо квадратиками, діаметр яких один сантиметр. Обсмажуємо їх на сковорідці. Одночасно починаємо підсмажувати курячу печінку. Не забуваємо перемішувати м'ясо. Дрібненько нарізаємо цибульку і додаємо її до м'яса, солимо та перчимо.
Розтоплюємо двісті грам вершкового масла. Готуємо форму для начинки. Змащуємо деко маслом, присипаємо дрібними сухариками. В окремій глибокій посудині починаємо замішувати нашу начинку. Додаємо все поетапно та щоразу перемішуємо. Спочатку сухарики, далі м'ясо та печінку. Ще трохи спецій, масло вершкове. Насамкінець додаємо двісті п'ятдесят грамів молока і збиті яйця. Все це ретельно перемішуємо. Висипаємо начинку в деко та накриваємо фольгою. Ставимо запікатись на тридцять п'ять сорок хвилин. А поки у вас є можливість виграти подарунковий сертифікат від ресторації Шпігеля.
Подарунковий сертифікат на суму двісті гривень отримає той телеглядач, який дасть правильну відповідь на запитання. Ким був за професією Ісаак Шпігель, перший власник цієї будівлі?
Правильну відповідь вам необхідно назвати, зателефонувавши у прямому ефірі шоу «Ранок на Поділлі». А поки оцінити смак начинки по-подільськи до ресторації Шпігеля завітали експерти проскурівських смаколиків. Знайомтесь, викладач технології приготування їжі Хмельницького торгівельно-економічного коледжу Галина Низенко та співак, артист, шоумен, соліст Національної опери України, переможець та лауреат міжнародних конкурсів та фестивалів Іван Березовський.
Виглядає досить апетитно і естетично. Збуджує і зацікавлює. Ну що, ви готові спробувати?
Ну так, да, якщо ви сказали, що воно збуджує, то давайте будемо спробуємо.
Дана страва економічно обґрунтована, тобто дуже вигідно її приготувати в домашніх умовах, адже тут є легко доступні продукти – хліб, м'ясо, печінка. І нескладна вона у приготуванні. Єдине, що треба добитися, звичайно, такої соковитості, ніжності, як це вдалося авторам цієї страви. Ну, на мій погляд, страва в міру посолена, в міру вона пряна, тобто там достатньо спецій, перцю. А вам як, Іване?
Дуже ситна, я вам хочу сказати.
Ситно, так.
Дійсно цікава страва і насправді, як відмітила пані, вона не суха, досить така ситна. І хочу порадити, щоб ви поцікавилися цим рецептом і зможете готувати її в домашніх умовах.
Народні дегустатори залишились задоволеними старовинною подільською стравою. Однак шеф-кухар ресторації Шпігеля продовжує дивувати гостей.
Суп з гарбуза з козиним сиром власного виробництва. Прошу.
Дякую. Колір тарілки дуже гарно контрастує з кольором самої страви, тобто вона гарно виділяється на цьому фоні. Ну і, звичайно,
Ви знаєте, я вже хочу спробувати.
ви ж, ваша настільки страва.
Да, бо ми, да, мені в першу чергу хочу спробувати цей смак, тому що така гарна посмішка козого сиру.
Угу.
М, очень вкусно.
Угу.
Це справді м, страва, яка заслуговує високої оцінки, тому що це дуже поживно, це дуже здорово. І, до речі, гарбуз – це один з найдешевших продуктів харчування. Ну, це треба, я би сказала, і в шкільне харчування обов'язково його вводити, щоб це й споживали діти, тому що тут, е, да, тут багато вітаміну А, є, м, тут є залізо присутнє в гарбузі.
Дуже корисно.
Ну, це просто страва на п'ять з плюсом.
А насправді смачно. Приходьте до ресторації, їжте супи, їжте наші хмельницькі запіканки.
Оскар Уайльд жартував, що після смачного обіду можна пробачити будь-кому, навіть власним родичам. Я бажаю вам та вашій родині миру, злагоду та смачних страв на вашому столі. Зустрінемось! Яка ваша улюблена страва з усього меню?
А це вже як діти, вони всі улюблені. <laughs>
Так, а ну тікайте звідси, я тепер на вас орієнтуюся. У вас таке просто як ця біла рубашечка, ви як, як точно як той шпігель тут літаєте.
Смачно, цікаво, сподобалось.